Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через 20 хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
В Одесі створили перший на півдні України мобільний пункт незламності. Звичайнісінький міський автобус переобладнали під потреби людей. Облаштували кухню, місця для обігріву та підзарядки електропристроїв. Пункт незламності на колесах курсуватиме деокупованими містами та самою Одесою під час віялових відключень світла. Коли ж розпочне роботу, дізнавалася Олександра Ченкова.
Останні штрихи і мобільний пункт незламності готовий. Ще місяць тому це був звичайний харківський автобус. Тепер тут є місця для обігріву, розетки та головне місце – кухня.
Настояща буржуйка на дрова. Вона буде многофункціональна тут. Вона буде і обігрівати людей взимку, да? Буде давати тепло по всьому автобусу, і на неї також можна буде приготувати їсти.
Люди тут можуть не лише зігрітися, зарядити гаджети та скористатися інтернетом, але й поїсти гарячих обідів. Пересувний пункт незламності активно працюватиме під час холодів, здебільшого в Одеській області.
Коли вже буде осінь чи зима, коли знову почнуться вірні відключення, ми будемо бачити загальну картину. І по ній ми тоді вже зможемо вистроїти або графіки у нас в місті.
Автобус незламності курсуватиме й деокупованими територіями півдня України, де місцева влада ще не встигла відновити електромережі. Тож уже в червні із гуманітарною допомогою команда вирушить на Херсонщину.
Якщо це буде потрібно туди десь далі, коли ми будемо йти забирати наш Крим, він і поїде на Крим і забере його, і буде там також працювати.
Проєкт реалізували за допомогою міжнародних партнерів. Коштувало це понад 200 тисяч гривень. Пересувний пункт незламності – гарна альтернатива стаціонарним.
Ми в співробітництві знову з Укрзалізницею зробили 108 стаціонарних пунктів незламності. І зараз ми хочемо долучитись до такого проєкту «Мобільний пункт незламності», тобто щоб ми були ще більше до людей.
Такий автобус – перший проєкт майстерні незламності для цивільних. Просто зараз команда переобладнує третій баги для ЗСУ та облаштовує чергову машину, аби бійці змогли прийняти душ і попрати речі в польових умовах. Олександра Ченкова, Євген Репеньков, Факти ICTV. Єдині новини.